Привіт! Мене звати Саша. Знаю, багато з вас мене знає як Ясень. Шоумен, ведучий, стендап-комік. Але багато з вас не знають про мене дуже багато фактів. Наприклад, що мене звати Саша. Моя вага дев'яносто п'ять кілограм, я виховую доньку, жив на Мальті півроку, вчився на фізкультурника і безліч, безліч фактів. Але є один дуже важливий факт про мене – це їжа. Я готую з самого дитинства, працював поваром в багатьох закладах. І, о боги, як я люблю поїсти. Тому цей блог – це про їжу. І не тільки. Приємного перегляду. Де тебе носить? Я вже чекаю тебе тут дві години. Коля, давай, тут треба знімати вже, їсти хочеться. <laughs> Ну що, привіт! Ну, прийшов час виходити після святкових, е, святкову перерву, яку ми зробили невеличку, для того, щоб ви трошки відпочили і за нами засумували. І я теж за вами дуже засумував. Настала ця серія. Я так чекав, я так люблю цю страву. Е, це король салатів, а правильніше, мабуть, сказати, імператор салатів. Давайте взнаємо, де в Луцьку найсмачніший салат «Цезарь». І перший заклад, куди ми зайшли, це е, новий заклад. Блін, так люблю, коли нові заклади відкриваються і приходити сюди, і все розглядати. Е, новий заклад Gradnyi, і м, пощастило йому бути першим. Того, що, знаєте, що пощастило? Бо я голодний на першому закладі. Е, давайте взнаємо, який в них Цезарь. Погнали. Е, так, ну що, це новий заклад Gradnyi. Я перший тут, е, до речі. Ти був тут до цього? Прикольно, класно виглядає, крутий інтер'єр, все дуже стильно, модно, молодіжно. Но саме прикол в тому, що нам дали стіл. Це не просто стіл, а рояль. Якщо б я вмів би грати, я б зіграв би вам зараз мурку, <laughs> але не буду. А, собачий рояль, кстати. Ой, собачий рояль, <laughs> собачий вальс. <laughs> Собачий рояль, це е, якщо собака, то я сижу на ньому. Так, Gradnyi. Е, класно, все прикольно виглядає. Дуже багато людей. Сьогодні субота, день, і що в день бачити стільки людей. Це показати, що тут, напевно, або смачно, або просто тут крута інтер'єр. Е, давайте подивимося, що по цінам. Так, я пропоную, що е, трошки нові правила вести. Е, зараз ми будемо тільки Цезарі е, спробувати. І у нас будуть критерії: це подача, е, розмір страви і ціна. Ну і смак. Чотири, правильно виходить? В закладах брати тільки один Цезарь з куркою, щоб, ну, щоб було з чим порівняти. Так. Цезарь е, з куркою Мексика.
А, у них тут фішка в тому, що тут, напевно, всі кухні світу. Да, е, ну на фотографії він прикольно виглядає. Е, стоїть він сто дев'яносто п'ять гривень. Я думаю, що десь цінова політика в всіх закладах буде гривень двісті. Один з, так, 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 соковите м'ясо курячого бедра е, в оригінальній подачі, мікс салату, томати черрі, хрусткі чіпси з бекону, е, рвана чиабата. Е, це, напевно, місто цих сухариків, заправляється соусом цезарь і доповняється пармезаном і стружкою тунця. Ну, виглядає смачно і по опису дуже смачно. Хочу вже спробувати. Давайте кликати офіціанта. Поки ми чекаємо офіціанта, зразу скажу, що ми тільки зайшли і нам комплімент налили склянку, а от офіціант, до речі. Добрий день. Е, ми хочемо скуштувати цезарь ваш.
З куркою, так?
З куркою, так.
Що ще, можливо, бажаєте?
Е, все, дякую. Тільки цезарь.
Дозвольте.
Да, все, дякую дуже. Так, налили нам склянку води. Е, це класний показатель. Це дуже... Я пропоную всім закладам брати це до уваги, тому що це називається вау-ефект, є така штука, коли ти заходиш і тебе прямо з порогу офіціант має, е, <laughs> е, має, як то сказати, облизати з ног до голови. І ти маєш відчувати себе дуже комфортно. Ти прийшов, сів, тобі налили склянку води, і поки ти очікуєш офіціанта або свою страву, ти можеш попити, е, обновити свої, так сказати, вкусові рецептори. Е, блін, ну мені дуже цікаво. На картинці він виглядає дуже прикольно, я такого ще не їв. Але ми будемо сьогодні ще в одному закладі, там е, буде Цезарь, який я просто ахуєл, коли я знав, що вони такі дають. Він буде останній, так що не перемикайте, побачите. Мені самому цікаво. Давайте, за новий сезон в дві тисячі двадцять четвертому році. Поки ми чекаємо наше, наше замовлення, салат Цезарь, я трошки розкажу. Багато людей зустрічаю, мені кажуть, що їм цікаво, коли я розказую, вообще, як страва має виглядати і звідки вона пішла. Коротше, типу, багато людей не шарять взагалі, для чого і як воно робилось. Цезарь, багато хто думає, що це названо в честь імператора Гая Юлія Цезаря. Насправді це не так. Воно названо в честь одного американського, американський, напевно, повар. Його точно не пам'ятаю, як звати, але фамілія в нього була Цезарь, і він придумав цей салат в якомусь, по-моєму, двадцять восьмому році в Мексиці, на, на кордоні з ем, Тіхуана, вроді би, на кордоні з Америкою. Це був такий дуже простий салат. Оригінальний салат, який він придумав, туди походило е, листя салату. От, о, кайф.
Цезарь для вас підійшов. Шашлик вам спускаємо зразу.
Ні, я сам, я сам.
Ви сам.
Да, дякую.
Хай смакує для вас.
Ага. Я зараз розкажу.
Ну, принесли нам Цезарь, я не розказав. Е, оригінальний рецепт салату Цезарь, слухайте. Це листя салату ромен. Ромен є такий салат, він дуже довгий, він похожий на е, пекінську капусту, але дуже хрумкий такий. Не, його не розривали, він, е, суть була салату в тому, що його дуже швидко їсти, він цілими листами клав, туди клав е, начинку, соус, і ти прям піднімав цей лист салату і їв отак. Е, така штука була. Багато хто думає, що справжній соус Цезарь, насправді е, салат Цезарь це не салат називається, а соус називається Цезарь. І багато хто думає, що туди додається анчоус, а насправді донька е, з цього Цезаря, який придумав салат, вона сказала, що він ніколи в житті не додавав туди анчоуса, а рибний присмак, е, сама фішка цього соусу, рибний, рибний присмак – це із-за вустерського соусу, який він туди додавав. Але вже коли е, він помер, то його брат додав анчоуси і назвав, по-моєму, е, в, якийсь там, коротше, авіасалат, бо він якийсь там служив на авіаносці якомусь. І цей. І рецепт такий: салат рюмьон, соус Цезарь, який робиться на яєчних жовтках, вустерський соус, оливкова олія, чесник і лимон. Це все е, збивається в майонезну таку масу, ну і сіль, перець там по смаку. Це о, і додається туди варене яйце, по-моєму, пармезан і е, крутони. Це теж фішка. Крутони – це сухарики. Це теж фішка. Все, це все, що туди входило. А вже зараз люди більш удосконалили цей салат, і ви можете знайти з морепродуктами, з креветками, з куркою. Я з куркою найбільше люблю. Е, в класичному сучасному салаті входить листя салату, крутони, то є сухарики, яйце, бекон, курка і сам соус, а, і ще томати черрі. Все, вроді би все. Я, мабуть, щось пропустив, як завжди, бо я ще той єблан. <laughs> Але саму суть ви виловили, що є оригінальний салат, і є така штука, що, по-моєму, донька цього шеф-повара, вона запатентувала оригінальний салат, і заклади не мають права називати його Цезарь. І ви можете часто, якщо вони не по оригінальному рецепту, зустріти в закладі, наприклад, Цезаріно або Ель Цезарь, щось таке. Тут називається він Цезар Мексика, напевно, щось ближче до оригіналу. Давайте дивитись, що у нас тут є. Подача, перше, що у нас, подача вау. Прям вау. Мені подача дуже подобається. Оцей шашлик з курячого бедра виглядає, ну, дуже круто. Є слайс бекону.
Є чері. Е- мені непонятно, чого вони порізані різними шматками. Ну, добре. Це на совість повара. Е, прикольно, я перший раз таке бачу. Е, куряче яйце. Взагалі додають перепелине, бо воно менше і більш естетично виглядає. Але тут вони зробили фішку, вони його зробили, ну, з рідким жовтком. Блін, ну, не знаю. Я думаю, що це смачно, коли воно перемішується, цей рідкий жовток. Оцей рідкий жовток, коли перемішується з цими основними інгредієнтами. Смачно. Так, пармезан зверху, мікс салату і... Е- і все. А, тут ще, знаєте, в чому фішка? А, напевно, вони не додають, я так думаю, зараз попробую. Е, анчоуси не додають в соус, і вони беруть стружку тунця, і це, напевно, я думаю, що це смачно. Давайте спробуємо. Е, наприклад, напевно, треба робити отак. Так, так, так. Навірно, треба це порізати, я думаю. Я люблю, коли м- в страві є якийсь інтерактив. Тобто, типу, тобі приносять, і ти ще маєш чимось зайнятися там. О, прикольно я ріжу цією стороною. Професіонал. <laughs> Так. Прикольні прибори золоті, бачили? Тоже прикольно виглядає. Так, ну що, давайте. Треба так, щоб на одній вилці все було. Беремо томат, салат, курку. Навірно, яйце не вміститься. І бекон давайте. Отаким шматом. Дивись, як воно виглядає. Секс? Ну, це секс. Да? Ммм. Ммм. Ну, я перший раз тут куштую. Перше враження, він незвичний. Він не такий... Це не класичний цезарь, сразу кажу, це прям авторський якийсь, вони повар додав свої фішки. Соус мені подобається. Тут є солодкуватість. І це о, такий класно, такий обволакує смак. Смачно, дуже смачно. Мені, мені подобається. Я сюди приходив би. Ну, це рекомендація. Давайте попробуємо, як я казав, взяти жовток, отак, перемішати. Вони, коротше, замість крутонів, ну, крутони роблять з чиабати. Напевно, що чиабату самі роблять. Я люблю, коли ти їсиш, такий дуже приєм, приємний хрумкіт від салату і від е, сухариків. Смачно. І жовтком смачно, прикольно. Слухайте, дуже сміливе рішення. І я люблю, коли сміливі рішення, і вони випадають, получається щось така дуже смачна, гармонійна страва. Це смачно. Все, їмо.
М. Так, розмір порції забув сказати. Подача вау. Розмір, е, розмір порції триста грам. Це хороша. Ціна сто дев'яносто п'ять гривень. Коротше, все мені подобається. Я рекомендую це роз'єбенго. Я рекомендую це. Я, я одразу кажу, для всіх любителів є такі <clears throat> задроти, які люблять класичний Цезарь, і щоб там було тільки класичні, е, дякую, е, класичний соус і все. Це не то, це прям авторський Цезарь, який смачний. Тому я рекомендую зайти. Е, ресторан, новий ресторан Gradnyi, він знаходиться там, де був Бенедикт колишній. Спочатку е, Лесі Українки біля Вайнтайму. Рекомендую це. Смачно. Я сюди буду приходити. сто дев'яносто п'ять гривень е, рахунок. Це нормальна ціна за Цезарь. Даю двісті п'ять гривень на чай. Ну, ми канал не жадний, можемо собі дозволити. В кожному закладі мечка. Давай заходь. Добрий день. Ми хочемо дуже... Я вже, звісно, пробував ваш салат, але хочемо на камеру це зробити. Цезарь, але називається він Чезаро кон поло.
Cesare con pollo, так.
Будь ласка, з куркою.
Один Cesare con pollo.
Так, один. І все.
Добре.
Все, дякую.
Дякую вам за замовлення.
Дякую. Е, на пер... на... Можемо сразу тут і записати. Ми, коротше, знаходимося в FLICITA. Один, я вже, ну, втомлюсь це казати, але я дуже люблю е, сітку цих закладів. Це Гран Персона, FLICITA, яка знаходиться на Волі. Е, тут просто їбейша піца. І тут, як по мене, самий класичний цезарь, який ви можете скуштувати в Луцьку. Тобто він з правильним соусом, з правильним салатом, і е, по смаку він приближений до оригіналу. Але тут він називається не Цезарь, а називається він Чезаре кон поло. Ну, під італійське зроблено. Дуже хочу звернути вашу увагу, з чого зроблений соус. Тунець консервований, це класичний, це зараз роблять класичний цезарь. Анчоуси, то, що я вам казав, гірчиця, олія, е, я тільки що це побачив і трошки подохуєл. Молоко. Молоко. Я, ну, блядь, окей. <laughs> Я, я вже його їв пару разів, але перший раз я бачу, що туди входить молоко. Блін, ну це сміливо. Чесник і сіль. Ну і все по класиці. Е, сюди входить са- мікс салату, і в цьому міксі є салат ромен, що я вам і казав. Е, <coughs> помідори, чері, е, пармезан і чиабата, це тобто е, ці крутони. Все, чекаємо.
Е, ну що, принесли наш е, Цезарь, д- подача. М, Прикольно, мені нравится. В Gradnому, звісно, воно якось поефектніше виглядає. А тут, е, ну, ко- ну, саме головне в блюді, в ресторані подачі, щоб воно е, хотілося його з'їсти. Ти дивишся на це і його хочеться з'їсти. Давай розбирати, що тут є. Е, томати. Е, все обільно посипано пармезаном. В Gradnому не так. Трошки пошкодували, але я їх розумію. Вихід є вихід. Е, чиабата, е, крутонів дуже підсмажена на грилі. М, пахне дуже. Так, листя салату, листя салату, курка. Але я думаю, що курку вони роблять сувід. Так, курка точно сувід. Ну, давайте коротко пробувати. Я вже його, звісно, пробував. Тут мікс салат. М, да. Оце класичний цезарь. Якщо ви хочете скуштувати по смаку найближче до класичного цезаря, то заходите в FLICITA, заказуєте Чезаро Контоло, о, Мадонна, і е, пробуєте. Я, ну, вам сподобається. Я, правда, охуєв, що там молоко входить, але це смачно. Ну, і ще його не дуже багато, цього соусу, воно прям дуже все м, гармонійно скомбіновано. Мені подобається. Це сто відсотків роз'їбенгом. Для мене це дуже смачно. Рекомендую зайти скуштувати в любій FLICITA, воно е, плюс-мінус однаково. Смачно. Так, ну, класичний Цезарь, раджу прийти в FLICITA скуштувати. А ми їдемо ще в один заклад, і там буде, е, як мені сказали, ну це дуже цікаво і прикольна подача, і мені дуже цікаво, як по смаку буде. Так що давайте подивимося в наступному закладі, які там дають Цезарь. Поїхали. Так, ми мали типу, вже їхати, розрахуватися, попросили рахунок, але заклад подарував нам цей салат. Ми обов'язково маємо це говорити, щоб ну, все було по-чесному. Е, так, салат стоїть двісті тридцять шість гривень. Е, дякуємо дуже Гран Персоні за те, що підкормлюєте мене на халяву. <laughs> Буду до вас частіше приходити, я і так вас люблю. Так, погнали в наступний заклад.
Так, е, ну можете кидати в мене всіма камнями, можете, блядь, казати все, що угодно, що я почав ходити по тим самим закладам. Да, ми в попередньому, попередній серії були в цьому закладі, але на це є дуже велика причина того, що, по-перше, я не можу пропустити заклад, в якому сто відсотків смачно. Я ніколи тут не їв Цезарь. Це CAFE DE VINO. Чого ми сюди прийшли? Тут е, дуже оригінальна подача і рецепт е, салату Цезарь. Я не хочу розкривати всі карти, давайте дочекаємося, поки він прийде, і побачимо. Мені само, самому неймовірно цікаво, як це виглядає, а по-друге, як це на смак. Давайте, е, давайте. <laughs> Е, обожнюю цей заклад, чесно. От скажи, сюди заходиш, тут прям дуже приємно, класно знаходитись, ти в якихось таких змішаних чувствах і дуже тут легко. Е, дивіться, принесли воду, але водичка не проста, а з лимоном і м'ятою. І це додає більш свіжості, і це, це смачніше, ніж просто вода. На замітку. Коротше, по, називається е, «Цезарь по-київськи». Вже прикольна назва. Вихід двісті грам, е, трошки менший, на сто грам, чим е, в Градному. І коштує сто дев'яносто гривень. І менше, ніж в FLICITA. Но тут є одна фішка. Давайте замовимо і подивимося. Можна? Добрий день. <laughs> Постанова. Хочемо дуже скуштувати ваш Цезарь по-київськи.
Добре, дві порції буде, так?
Ні, одну. Одну.
Одну порцію.
Ми не, не, не з'їмо.
Що що?
Ми не з'їмо, ми дуже багато їмо сьогодні, да.
Добре.
Просто і все, більш нічого. Дякую дуже. Дуже дякую, чекаємо. Хочу дуже вже побачити, як це виглядає. Ну, бо картинки немає в меню. Мені скидував управляючий, як воно виглядає. Прикол, вообще прикол. І ми тут не одні сидимо, а з моїм другом Омеро. Ліл Омеро. Е, ну, то, що я і казав. Коротше, я перший раз таке бачу і думаю, що ви теж. Е, називається він Цезар по-київськи не просто так. Тут, коротше, вместо курки вони роблять маленькі котлетки по-київськи. Дивіться. <laughs> Це такий прикол, я перший раз таке бачу. Е, блін, ну це, коротше, подача на першому, там, де ми були, тут на першому місці. Ну просто придумати котлету по-київськи. Зараз я спробую, як, звісно, це на смак. Е, що у нас тут є? Бекон. Мені цікаво, що це таке.
М, це попкорн. Хм. <laughs> Прикинь. Коротше, ну прикольно. Так, бекон і перепелині яйця. Бачите, як воно гармонійно дивиться? В цьому було в Gradnому, звісно, прикольно, жидким курине, куріне яйце з жидким жовтком, але мені перепеління, вони дуже такі гармонійно дивляться. Е, чорні е, сухарики, теж прикольно. Ну, коротше, подача, прям вау. Помідори, пармезан слайсами, е, попкорн, котлети по-київськи, е, листя салату і е, соус. Клас. Але почнемо з цього, ми вже це їли. Це цей комплімент. Це паштет, да, вроді би? Mm. Це смачно. Угу. Так. Робимо так. Блін, ну мені цікаво, що вона прям котлета, що всередині там масло є. Mm. Да. Оце круть. Відпишіться, напишіть коментарі, хто любить котлету по-київськи. Я обожнюю. А таку маленьку перший раз в житті їм. Ммм. Вона то піздець, яка смачна. Піздець. Вибачте за слово, але це правда. Вона дуже сочна. Ммм. А тепер хочу разом. Угу. Блін. Це все так незвично. Тебе вроді котлета по-київськи, листя салату. Тут, до речі, вони теж приближені до класики з анчоусами. Соус. І хрумкий попкорн. І все, ну, дуже... <laughs> Я люблю цей заклад за те, що ти їсиш, і мозк не розуміє, що взагалі відбувається. Вроді би салат, а в тебе і попкорн, і котлета по-київськи, і салат. Блін, круто. Я ставлю роз'єбенку сто відсотків. Я буду сюди приходити. Дуже круто прийти з дівчиною на побачення, якщо вона цього не їла, заказати їй це, і вона буде прямо вау в шоці. Круто, я всім рекомендую. Блін, ну CAFE DE VINO, звісно, це вони тримають марку, і мені дуже подобається, що в Луцьку є такі заклади, які скільки років працюють, і вони мають таку, таку якість їжі, таку подачу. Це дуже круто. Я буду їсти це, це прикольно. Е, я вже доїдаю цей шедевр. Е, ну, що я вам можу сказати? Цезарь є достойний в Луцьку, ви самі все бачите. На будь-який смак, на любу, на любу примху, яку ви хочете, ви можете зайти. Справа, понятно, що ми не можемо зайти в кожен заклад, але показали вам саме, як на, на, мій, на мій взгляд, саме смачне і саме З прикольною подачею в місті Луцьку. Так, ну мені наш канал стає все більше і більше подобатись, тому що це вже другий заклад за сьогоднішню серію, який ми опять хотіли розрахуватись, але сказали, що чека немає, і ми з вас не візьмемо кошти. За що дуже дякую і пропоную всім закладам взяти це на замітку. Це дуже класно, це кльово, це повишає ваш рейтинг. На що я розрахований цей канал. Дякую дуже, CAFE DE VINO, дуже приємно, це неймовірно смачно, і я б за це заплатив би сто відсотків. Тобто не пошкодував би ці сто дев'яносто гривень, двісті грам вихід. Тут сидить Амар, нам дуже його шкода. Якщо назбираємо, ми так подумали, дві тисячі лайків, ми його викупимо тут і поїдемо йому Світязь просто покажемо. Ну він не бачить Світязь, він сидить в акваріумі всю жизнь, блядь. Просто покажемо Світязь. Давайте дві тисячі лайків, я, я вам клянусь, купляємо Амара, веземо його на Світязь. Так, е, все, підписуйтесь на канал, ставте лайк, е, цей, вдарте в колокольчик, щоб не пропускати нове відео. Я всіх люблю, обнімаю, цілую, дякую дуже, що дивитесь. До наступних серій. А там буде цікаво. Пока.